Усім привіт! І поговоримо про поліморфізм. І поліморфізм означає багато форм. І це відбувається, коли ми маємо багато класів, пов'язаних один з одним успадкуванням. І як ми вказали в попередньому розділі, спадкування дозволяє нам успадкувати атрибути та методи з іншого класу, а поліморфізм використовує ці методи для використання різних завдань. Це дозволяє нам виконувати одну дію різними способами. Наприклад, нам подумайте про базовий наш клас під назвою Animal. Тобто у нас є якийсь базовий клас тварини, який має метод під назвою AnimalSound. Тобто тварини якось розмовляють. І похідний клас тварин можуть бути свині, кішки, собаки, птахи, будь-що. І вони також мають власну реалізацію звуку тварин. Тобто кожна з них буде по-своєму розмовляти. Свиня хрюкає, кіт нявкає, там собаки лають, птахи, ну, <laughs> птахи кожна по-своєму. І ми створюємо головний клас Animal, в ньому визначаємо метод AnimalSound. І в ньому написано наступне: The animal make a sound. Тобто тварини можуть робити певні звуки. Далі, клас свині успадковують клас тварини, і у нас фактично перевизначається метод AnimalSound. І він буде повертати певні звуки. Також аналогічно dog перевизначається. І у нас собаки будуть просто лаяти. І нам треба пам'ятати з глави успадкування, що ми використовуємо символ двокрапки для успадкування від класу. І тепер ми можемо створити об'єкти pig і dog, перевизначити методом AnimalSound. Тобто, ось у нас з вами тварини. Тварини були успадковані класом свині, і ці тварини, скажімо так, створюють певні звуки. Собаки аналогічно. І після цього в методі main ми можемо від нашого класу Animal подивитися, що у нас буде відбуватися. Тобто створюємо об'єкт MyAnimal, потім створюємо об'єкт від наших свинь і від наших собак. І після цього ми викликаємо кожен із цих методів, котрий буде фактично його запис виклику буде той самий, але за різними об'єктами ці методи будуть повертати різні значення. Давайте це з вами зараз і подивимось. Переходжу до IDE, вставляю цей код.
І нагадую, що в Animal Animal make sound, тварини, свині у нас змінюють цей метод по-своєму, а собаки змінюють цей метод по-своєму. І після цього ми створюємо три різні об'єкти з цих трьох різних класів, і вони будуть повертати фактично три різні реалізації одного і того ж самого методу. Ось у нас Animal make sound, the pig says wee wee, dog says bow bow. І чому і коли треба використовувати успадкування та поліморфізм? Це корисно для повторного використання коду. І повторно використовувати атрибути та методи існуючого класу під час створення нового нашого класу. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.